Конкурс краси – один з найпопулярніших заходів у Чернігові, особливо коли за корону королеви змагаються студентки. дванадцять красунь з семи навчальних закладів вийшли на сцену драматичного театру. Оцінювали їх відомі та успішні чернігівці. Обіцяють обрати найкращу.
Я танцор, поэтому для меня все, что связано с музыкальностью и умением держать себя на сцене, выходом на сцене, то, как человек себя ведет, его походка, его харизма.
В журі запевняють, на цьому конкурсі все чесно.
Кажуть, що на конкурсах краси платять гроші суддям, аби вибрати дівчину. Вам платили?
Брехня.
Демонстрували свою красу студентки традиційними виходами, намагались також проявити свою ерудицію дотепними відповідями на гострі питання із залу.
Как откачать конденсат из карбюратора, когда у тебя есть две спички и пряник?
Купит машину, я буду знать, что такое карбюратор, что такое конденсат и все эти мелочи.
Как бы ты выбирала на подарок нижнее белье подруге, не зная размера, и ты мужик?
Я приценила бы, как у нее фигурка, возможно, похожая на меня, такая же прекрасная. И подарила бы на свой вкус обязательно.
А от таланти та здібності конкурсантки не демонстрували, натомість вийшли на сцену в купальниках. Журі швидко визначило переможницю. Нею стала студентка Вищого професійного училища побутового обслуговування, майбутня перукарка Ольга Вакал. Дівчина поки не має наміру змінювати професію і ставати моделлю. Успіху на конкурсі дуже радіє.
Я для себя уже победительница была изначально. Вот, я в это верила, я это хотела, я этого добилась.
Як і всі переможниці таких конкурсів, дівчина вважає, що світ врятує краса, і проголошує всім відому фразу.
Я за мир во всем мире.